Нещодавно в інтернеті наткнулася на одну дуже цікаву притчу і хочу з вами нею поділитися. Не забувайте лайкати, підписуватись і коментувати обов'язково, що ви думаєте на рахунок цієї притчі. Якось учень підійшов до мудреця і спитав, скільки друзів потрібно мати, щоб бути щасливим? А мудрець до нього говорить: бачиш он те високе-високе дерево, яблуню. На самому вершечку є яблуко, таке червоне і достигше. От приведи друзів стільки, щоб дістати це яблуко. Він закликав одного друга, став йому на плечі, але до яблука вони не дотягнулися. Тоді він закликав ще п'ятьох друзів, вони зробили щось подібне до вежі, але до яблука вони не дотягнулися. Він приводив ще і ще друзів, але в якийсь момент башня, яку вони робили одне з одним, просто розвалювалася, і вони яблука так і не дотягнули. І тоді учень підійшов до мудреця і каже: ну ось я зібрав стільки друзів, але так і не зміг зірвати яблука. Скільки ж тоді насправді має бути друзів? У мене їх було безліч і багато, але я не досягнув цілі. І мудрець тоді йому відповів: так, справді, ти привів дуже багато друзів, але жодного розумного друга не було серед них, який би просто приніс драбину. Тому не кількість друзів вирішує, щасливий ви, чи ви можете разом досягнути цілі, а насправді якість цих друзів.